Карбовський, номер 15 Павло Химяк і 17 номер Андрій Чернієнко. З другої четвірки. І троє футзалістів першої четвірки Меркурія стартовому. Паско, удар! На жаль, Ярослав забиває. Чернієнко. Ткачук, гол! 1-1. Андрій Ткачук, Павло Химяк, Сергій Янчик і Сергій Рибак. Рибак, гол! Сергій Рибак, капітан команди. Сергій намагався, ну, тим не менше, дякуємо за спробу. Небезпечно біля наших воріт. Ткачук, Рибак! Рибак, гол! Сергій Рибак, 4-2! На користь Меркурія. Непоганий був момент у львів'ян, добре зіграв Кіндяков і показує, що йому потрібна допомога. Чернієнко. Добре, Кіндяков. Дотиснути, дотиснути! Гол! Андрій Чернієнко! Матч завершено. За хвилину 14 секунд до кінця.